Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. В даному відео хочу з вами поговорити про таку зараз теж важливу актуальну тему. Це період у нас приходить ретроградного Меркурія. Цього разу він буде тривати з 5 серпня до 28 серпня. В цьому відео хотів би з вами поговорити про те, вірніше нагадати передусім, які може небезпеки цей період в собі ховати. Також нагадати всім, що можна і не можна робити, а також з колоди Таро Ошо витягнути кілька енергетичних підказок, де теж подивитися, на що кожному з нас варто саме в цей період звернути увагу. Отже, період ретроградності Меркурія, він буває кілька разів в році. Ось, якщо я правильно пам'ятаю, зараз своїх нотаток подивлюся, так, це цього року це вже другий період. Перший в нас був з 1 до 25 квітня, другий цей період ретроградності Меркурія з 5 до 28 серпня, і ще буде третій період ретроградності Меркурія з 26 листопада до 15 грудня. Ну, ближче до цих дат будемо там теж відео, я думаю, цікаве якесь знімати. Ось. І цього разу, як пишуть астрологи, тому що все-таки я не є там астрологом, так, тут є поєднання по знаках, так якби Лева та Діви. Ось, мають таке відношення до даної ще ретроградності. Тому ці знаки можуть по-особливому відчувати вплив цих планет, цих, власне, ретроградних моментів. Ось саме Леви та Діви. Їм так по-особливому в цьому періоді треба бути уважними, обережними, прислухатись до тих знаків, які будуть приходити. Бо дуже часто в ретроградний період люблять повертатися з минулого всякі незрозумілі люди, незрозумілі ситуації, незрозумілі якісь такі моменти, які би, здавалося, вже давним-давно прожив, пройшов, забув. А вони от знову чомусь повертаються, щось, значить, може, ще якихось ми не зробили висновків про це. Але в будь-якому випадку це ті моменти, які знову ж таки треба якось для себе закрити, якщо вони нічого доброго в ваше життя не несуть, і більше до них не повертатись. Можуть бути і якісь позитивні повернення з минулого, якихось людей, яких ви давно не зустрічали, якісь можуть відновлюватись контакти, які десь були давним-давно втрачені, затрачені. Тобто так і такі можуть бути ситуації. Навіть можуть вернутися якісь давним-давно забуті там плани чи нереалізовані ідеї з таким якби новим можливим ресурсом для їх реалізації. Загалом, що важливого треба розуміти взагалі в період ретроградності Меркурія. Передусім, що так якби, ну, не рекомендують робити, так? Передусім, це якісь планувати важливі поїздки, там, чи подорожі, чи ще щось таке. Ну, прям таке дуже-дуже, якщо це важливе, глобальне, в якому розумінні. Наприклад, тотально міняти там країну проживання, так? Там, чи, можливо, там міняти там одне місто там проживання, там кудись далі переїжджати. Тобто якісь такі дуже великі от, ну, глобальні переїзди в житті, так? Різні, якщо брати подорожі, теж треба планувати з обережністю, тобто все має бути дуже добре зважено, і в таких подорожах також будьте максимально уважні, тобто до документів, які ви з собою везете, до грошей, бо можуть бути часто навіть крадіжки, чи можна десь щось загубити по необережності. Також цей період може бути підвищений такі загрози травматизмів, травматичних ситуацій. Можуть бути і загострення по здоров'ю різних хронічних хвороб, болячок або виникнення якихось гострих станів. Наприклад, хто там має проблеми з гіпертонією, можуть бути якісь гіпертонічні кризи. Ось. Чи, наприклад, якісь там загрози отруєнь, чи якісь простудні там вірусні захворювання, там, коли температура шкалить і так далі. Тобто в цьому контексті теж треба бути дуже уважному, обережному по особливому період ретроградності Меркурія. Ну, ретроградні є інші планети, але особисто я, наприклад, от коли саме ретроградний цей період Меркурія, ну, завжди якісь такі деколи відбуваються, знаєте, от, як правильно сказати, казуси, колізії, якісь такі ситуації, які би дійсності думав, та воно вже давним-давно якось так забути і так далі. Ні, от хтось себе мусить якось завжди так нагадати. Я розумію, що воно якби ні до чого, тобто так, подивився, поспостерігав і рухаюсь далі. Але все-таки, ну, повністю якби не звертати уваги теж не можна. Також не рекомендовано в такі от періоди робити якісь великі покупки, особливо коли це стосується техніки чи побутової техніки, тому що теж навіть самі астрологи кажуть, що техніка може давати певні збої, може бути з дефектами, такими вже чисто, як то правильно сказати, заводськими дефектами. І якщо, звичайно, вже щось таке заплановане, то теж поставтесь максимально прискіпливо навіть до найдрібніших деталей. А якщо ви виявили, що справді не так, краще одразу чи поверніть, чи обміняйте, тобто, щоб, знаєте, вам не розказували, та ні, ні, все добре. Якщо ви бачите, що не добре, то краще одразу ці питання вирішувати. Також не дуже рекомендовано це якби взагалі там створювати нові відносини, так прямо вже глобально нові відносини, чи створювати навіть сім'ї і так далі, от в такому любовному контексті.
А навпаки, якраз в цей період добре завершувати те, що себе вже, як то кажуть, ну, вижило, так? Те, що вже немає якоїсь енергії, немає ресурсності, стосунки, які, можливо, треба вже по факту завершити. Чи якщо, наприклад, не складається з партнером, можливо, справді тоді треба, ну, офіційно розійтись, розлучитись, так? Чи якщо це, наприклад, не любовний контекст, а ділові якісь теж стосунки, які не складаються ніяким чином, теж прийшов час їх завершити і рухатись до чогось, власне, нового. От. Також не дуже рекомендовано починати якісь великі глобальні проекти, чи змінювати роботу в цей час. От, чи планувати, наприклад, якісь такі, ну, важливі операції. Я не говорю про те, що деколи треба, ну, таке швидке оперативне там втручання лікарське, хірургічне. Мова йде про якісь такі планові операції. Якщо це може зачекати все-таки, коли вже ретроград мине, то краще зачекати. Я завжди кажу так, після того, як минає ретроград, там от 28 серпня в даній ситуації, краще трішки ще там хоча б до 7 до 10 днів ще дати такий період, такий, знаєте, відходняк, вже скажу таким словом сленговим, від тої ретроградності. Ось, це отакі загальні рекомендації, власне, що не дуже якби добре робити. От, але навіть якщо ви щось і робите, робіть це з дуже-дуже великою уважністю, обережністю. Ще раз кажу, особливо прискіпливо ще будьте і до тих людей нових, які приходять, бо не завжди це може бути теж з плюсом. Тобто це ж можуть бути якісь такі випробовувальні моменти, кармічні якісь теж можуть бути ще активації програми, які правильно треба вирішувати. От. Ну, а що можна робити, я вже так на цьому наголосив. Завершувати те, що вже не приносить в вашому житті ніякої користі, задоволення, ніякої натхнення, ніякої ресурсності і так далі. Тобто от іменно момент завершення, вирішення якихось питань, які вертаються з минулого, які, можливо, ще не довирішені, їх треба вирішити, закрити. І в такому ж контексті, знову ж таки, духовна робота, молитви, медитації, практики. Працюємо максимально над тим, що вже якби розпочато. Якщо щось і плануємо, все зважуємо. Всі за, проти, всі ризики і так далі. І добре все аналізуємо, перш ніж починати діяти. І кілька карт, що покажуть нам Таро Ошо сьогодні, які загальні підказки для кожного з нас в цей період, на що по-особливо варто звертати увагу. Так, перша у нас підказка. Ну, так як я й говорив, працювати над своєю гармонізацією. Гармонізацією передусім внутрішньою, тому що від внутрішньої гармонії залежатиме і зовнішня ваша ситуація.
Тут намальовано так дуже гарно, як саме з такого, бачите, серцевий канал, такі от там ніби виринають, як з води, таких два дельфіна, от, і якраз гармонізуємо себе по-особливому на рівні серцевого каналу. До речі, це теж карта мені чомусь так дуже часто асоціюється з стихією саме води. Можливо, хто і любить воду, і кому вода приносить так само таке наповнення, то бажано в цьому періоді почастіше контактувати саме з водною стихією, чи це якась річка, чи це там озеро, чи це море, чи, ну, хто деякі має можливості, так. Але от саме практики з водною стихією можуть бути і енергетичні, і очисні, і так далі, це важливо. Ну от про гармонізацію. Гармонізуємо внутрішній світ, зовнішній світ гармонізується вже сам по собі. Друга підказка. Чимось схожа до першої карти, карта такого завершення. Тобто доскладуємо ті якісь пазлики, яких десь не вистачало, збираємо себе докупки, вчимося правильно і краще себе розуміти, піднімаємо свій духовний рівень, піднімаємо свої вібрації, щоб народилося щось нове. Тобто працюємо над відновленням нашої цілісності. Я так само говорив, що ми складаємо з таких трьох основних так якби аспектів. Тілесний аспект, духовний і душевний. Приділяємо час тілесному аспекту, тобто в кого якісь є там загострюються проблеми, то не відкладайте їх десь там, да, в довгий ящик, як то кажуть, а вирішуйте їх тут і тепер. Тобто відновлюйте свою цілісність рівень тілесному, займайтеся зціленням, лікуванням. Наступна підказка – це якщо в плані духовному, так, це ціннісний рівень, тобто розуміти, що ми хочемо, як ми хочемо, до чого ми прагнемо, виходити за межі якихось таких заскарлуплих, оцих всяких фіксованих установок чи ідей і так далі. Рівень душевний – це наші емоції. От перша карта говорила про душевність, про серцевий канал. Гармонізуємо наші емоції, стараємось набиратися тої власне натхнення, гармонії, позитиву, працюємо з медитаціями, з божественним світлом, впускаємо його в себе, так? І душа наша, як правило, хоче, ну, якихось позитивних саме емоцій, вона тим харчується. Тому чим більше, дай Бог, буде тих позитивних емоцій, тим швидше ви себе зможете зібрати докупки, і над цим треба працювати. Бо цілісно бачимо картину, і далі ми в ресурсі, і далі ми можемо ще щось більше досягти і зробити не лише для себе, але й для наших там рідних, близьких, для нашого оточення. Ще одна карта. Впорядкуйте свій розум. Бачите, по цій карті теж така часто приходила мені приказка, так, горе від ума. Дуже часто ми собі забагато всього думаємо, придумаємо, фантазуємо і так далі. Треба собі деколи сказати просто стоп, Оцьому такому якомусь, знаєте, потоку, ось, чи думок, чи побажань, чи якихось взагалі, знаєте, такої хаотичності, і от впорядкувати свій розум. Впорядкувати свій розум. Не треба себе заганяти теж в якісь глухі кути, якісь незрозумілі істерії, впорядкуйте. Якщо є причини до якихось таких ситуацій не дуже приємних, то якось старайтесь підійти спокійно і максимально виважено до їхнього рішення, от з гармонією, з цілісністю і так далі. А то, що ви будете самі нагнітати обстановку, від того ситуація якби не зміниться. Бо кажуть, це оця така хаотичність, це така незібраність, це от такий потік той свідомості, деколи, знаєте, такий от воно йде, йде, йде. Можете в тому якраз загубитися. Тому впорядковуйте свій ментальний стан, важко самому це зробити. Значить, звертайтесь до спеціалістів, психологів, психотерапевтів, людей, там, які з цим працюють, енергетиків, практиків, там, цілителів, екстрасенсів, ну, тобто, хто робить це якісно. Над цим треба працювати. Ну і така от четверта карта. Це карта успіху. І буде вам щастя. Тобто по результату і буде нам, і вам так, в нас усіх буде карта щастя. Це карта тріумфу, удачі. І над цим треба працювати. Що ми хочемо досягнути? Працюємо, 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 докладаємо зусилля, щоб мати хороший, потужний результат. І ще от така підказка, нижня карта. Це у нас, так, зараз трішки відблискує. Це у нас відпускаємо минуле, працюємо з минулим, чистимо минуле. От карта про це, власне, і говорить. Ще як одна з таких підказок через духовний ріст та розвиток. Ось, дорогенькі мої, яку сьогодні хотів вам розказати цікаву, важливу інформацію. Поширити цю інформацію, кому важливі мої і прогнози, і прямі ефіри, і ось такі також відео, які я записую. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал. Всюди я підписаний однаково, Екстрасенс Роман Шептицький, і телеграм-канал, там підказки даю щоденні хороші. І так само інші соцмережі мої, Facebook, Instagram, всюди я є. TikTok також. Слідкуйте за новими прогнозами, повідомленнями. Дякую всім за увагу. Залишайте ваші також коментарі, як ви готуєтесь, своїми порадами діліться до цього ретроградності Меркурія. Може, комусь це теж стане у пригоді. І почуємось з вами вже в наступних ефірах. Всім бажаю побільше світла, миру внутрішнього, зовнішнього. І до нових зустрічей. Бережіть себе. Всім бажаю всього найкращого.